А це середній брат осені – жовтень. Він веселий, енергійний і трішки бешкетник. Любить гратися з вітром і фарбувати листя в яскраві кольори. Назва місяця жовтень походить від кольору листя жовтого, яким вкривається вся природа. Які свята місяця? 1 жовтня ми вшановуємо захисників і захисниць України. Це свято мужності, вдячності і любові до нашої батьківщини. А 5 жовтня – День учителя. Ми дякуємо вчителям за турботу, знання і добре серце. Яка погода? У жовтні часто бувають тумани, вітер і похмурі дні. Осінь стає все холоднішою. Дощ у жовтні вже прохолодний, але такий приємний. Як одягаються люди? У жовтні вже потрібно вдягати теплі куртки, рукавички та шапочки. На дворі прохолодно, але дуже красиво. Що відбувається в природі? У жовтні господарі прибирають сади й городи, готуючи землю до зими. У лісі з'являється багато грибів. Справжнє осіннє диво. Птахи вже відлетіли у вирій, і в гніздах стало тихо. Природа засинає. Які розваги приготував місяць. А скільки радості приносить осіннє листя. Можна стрибати, кидати й ловити його. У жовтні проходять осінні ярмарки. Люди діляться врожаєм і гарним настроєм. Удома пахне гарбузовим супом. Смачно, тепло й затишно. А ще можна піти в ліс по гриби. Справжня пригода для всієї родини.